Коли йдеться про усвідомленість і питання з ним пов'язані, то мимоволі в нас може виникати образ людини, яка сидить з схрещеними ногами, з півзаплющеними очима, робить глибокий вдих і видих і чекає на просвітлення. Якщо ви, так само як і я, кілька років тому не до кінця розумієте, що то є таке та усвідомленість, для чого її практикувати, як це можна робити і до чого тут медитація, то це відео для вас. Мене звати Тетяна Клинець, я є коучиною у статусі PCC ICF, співзасновницею платформи із підбору психологів «Твій психолог» та КПТ-консультанткою у навчанні. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що є таке усвідомленість, як і для чого її практикувати. Почнемо з того, як співвідносяться поняття усвідомленості та медитації. Для багатьох людей це поняття тотожні, тобто як нібито усвідомленість, то і є медитація. Я притримуюся думки, що медитація то є тільки один із способів практикувати усвідомленість. За своєю суттю тоді усвідомленість поняття ширше і включає в себе, означає здатність людини відмічати, відловлювати, описувати і безоціночно сприймати події, явища зовнішнього та внутрішнього світу. Якщо може здаватися, що усвідомленість – це є якоюсь такою десь модною тенденцією, то це є також не так. Перші згадки про усвідомленість, про практику усвідомленості датуються тисячоліттями до нашої ери. І практично кожна релігійна чи духовна доктрина так чи інакше торкається питань практики усвідомленості. То для чого її практикувати? Давайте почнемо якраз із цього питання. Практикувати усвідомленість дорівнює краще справлятися із своїми думками. Практика усвідомленості допомагає нам відділятися від своїх думок, концентруватися на переживаннях і, власне, тому, що відбувається тут і зараз, а не на звичних способах думати, автоматичних думках про себе, способах реагувати, які можуть вже десь нам бути деструктивними. Друга причина практикувати усвідомленість – це посилення здатності проживати власні емоції як відчуття у тілі, а не як зміст, який породжує цю емоцію. Таким чином, ми маємо можливість суттєво знижувати яскравість і насиченість цього переживання, просто за ним спостерігаючи, а не оцінюючи, розглядаючи, аналізуючи, як це відбувається зазвичай. Третя причина практикувати усвідомленість – це посилення здатності проактивно діяти.
Людина, яка практикує усвідомленість, може ловити себе на ідею, що їй простіше налаштовуватися на якісь певні дії, на якісь певні рішення. Власне, навіть сама практика усвідомленості – то є проактивна дія, щонайменшою метою якої є зміна, вплив на власний внутрішній стан тут і зараз. І моя улюблена користь від практикування усвідомленості – це збільшення, посилення здатності концентруватися. Практикуючи усвідомленість достатньо регулярно, ви можете помічати, що вам куди простіше концентруватися на важливих діалогах, на важливих задачах, на роботі, на тому, що є для вас справді цінним і має сенс. Попри користь, очевидну користь і позитивний вплив практики усвідомленості, з чим погодяться багато психологів, я не є прихильницею, ви знаєте, такого практикування усвідомленості заради практикування. Я впевнена, що кожен із нас має для себе розуміти, а для чого мені, власне, практикувати усвідомленість, яких позитивних результатів і змін я хочу для себе у житті, практикуючи усвідомленість, докладаючи якісь певні для цього зусилля. Тому якщо у вас з'являється ідея, що я би хотів практикувати усвідомленість за рахунок медитації чи будь-яких інших практик, перше, що я рекомендую зробити, це запитати себе, для чого воно мені потрібно. Особливості практики усвідомленості як способу працювати над собою, над своїм мисленням, емоційним відреагуванням, поведінковими реакціями в тому, що це є доволі проста практика та водночас дуже складна. Просто практикувати усвідомленість, тому що це не потребує практично ніякої підготовки. Незалежно від того, де ви є, коли ви це робите, як довго ви готові практикувати усвідомленість, ви можете це робити. Для цього не потрібні ніякі додаткові знання, для цього не потрібні ніякі додаткові спорядження. Тут і зараз, незалежно від того, що ви робите, просто сидите, зручно вмостилися, їдете за кермом автомобіля чи гуляєте лісом, ви можете практикувати усвідомленість. Та водночас практика усвідомленості є складною, тому що вона, з одного боку, якраз направлена на наше мислення, на наші способи думати, та мислення є основною перешкодою практикувати усвідомленість як переживання, спостерігання буття в моменті тут і зараз. Тобто підводимо такий невеликий підсумок, що практика усвідомленості може позитивно впливати на різні наші психічні процеси, на наші способи думати, здатність концентруватися, емоційно відреагувати емоцію, здатність готуватись до дії, проактивно діяти. Це є доволі проста і водночас складна практика. Проста, бо ми можемо робити це коли завгодно, і складна, тому що наш мозок є нашим головним, ви знаєте, таким ворогом у практикуванні усвідомленості.
І коли ви точно знаєте, для чого вам це потрібно, розумієте, яким чином медитація, як один із способів практикувати усвідомленість, допоможе вам досягати ваших бажаних результатів у житті, ми можемо поговорити про те, як саме це робити. Отож, як практикувати усвідомленість? Сьогодні ми поговоримо про це без якихось релігійних чи духовних контекстів, суто з площини психології. Я розкажу вам про два основні способи практикувати усвідомленість, які ви можете почати робити буквально після перегляду цього відео. Незалежно від того, як багато книг і практик можуть пропонуватися вам різного роду літературі самовдосконалення, практично всі практики усвідомленості будуть зводитися до цих двох основних варіантів. І перший із них – це практика безоціночного споглядання або безоціночного сприйняття. У цій традиції тому, хто практикує, пропонується обрати певний процес всередині себе, всередині власного внутрішнього світу, до прикладу, дихання, чи серцебиття, чи споживання їжі, чи керування автомобілем, чи виконання певної послідовності асан у йозі, і концентруватися на цьому процесі, відмічаючи динаміку внутрішніх змін. Тобто, таким чином людина може концентруватися на чомусь всередині себе, до прикладу, на диханні, і у моменти відволікань відмічати факт відволікання, відмічати, про що це відволікання є, подивитися на нього, на ту думку, чи відчуття, чи емоцію, яка виникла, як на таку, яка зараз об'єктивно існує, і відпустити її. Повернувшись далі до споглядання, до сприйняття того, що людина вибрала спостерігати. У такому ключі говориться про те, що факт відволікання є абсолютно нормальною частиною практики медитації. Власне, деякі традиції будуть відрізнятися у практикуванні усвідомленості відносно емоцій. Будуть ті традиції, які будуть пропонувати концентруватися на чомусь одному і просто відмічати факт відволікання і повертатися до концентрації, наприклад, до дихання. І будуть ті практики, які будуть пропонувати натомість продовжувати концентруватися на якомусь іншому процесі. Наприклад, якщо в ході концентрації, практики усвідомленості через концентрацію на дихання ви ловите себе на якихось там сильних переживаннях, на нудьзі чи навпаки на сумі, деякі практики будуть пропонувати просто відмітити це як існуюче і повернутися до дихання, а деякі практики будуть рекомендувати і навчати далі практикуватися, уже фокусуючися на певному переживанні. Тобто, як нібито тоді від дихання ми переходимо до спостереження конкретно тої думки, конкретно того переживання, конкретно тої емоції, яка зараз є всередині вас.
Отож, перший тип практики усвідомленості – це практика безоціночного сприйняття процесів внутрішнього світу, коли ми концентруємось на якомусь конкретному процесі і або відмічаємо факти відволікання або якихось переживань, як існуючі, або далі вже продовжуємо концентруватися на них. Другий тип практик усвідомленості, який ви будете часто зустрічати так само, це є практика усвідомленості через концентрацію на певному об'єкті. Тут уже частіше маються на увазі якісь конкретні об'єкти, зазвичай зовнішнього світу. Це може бути, наприклад, звук або концентрація на годинниковому звуці, тік-так. Це може бути мантра або словосполучення певне чи речення, яке ви будете проговорювати і медитуючи таким чином, практикуючи усвідомленість через оту конкретну мантру. Це можуть бути якісь образи та візуальні образи зовнішнього світу, до прикладу, полум'я, чи вода, чи сніг, який йде за вікном. Це можуть бути запахи, це можуть бути текстури. Власне, ця практика, її основна відмінність від попередньої, про яку ми говорили, в тому, що тут не потребує розгляду зміст відволікання. Тобто, коли ми концентруємося на об'єкті певному зовнішнього світу чи звуці, як ми вже говорили про це, ми тільки відмічаємо факт відволікання. Тобто, у момент, коли наш мозок втомився від концентрації і вже там думає про щось інше, чи прагне подумати про щось інше, уже в цей момент ми відмічаємо факт відволікання і повертаємося до об'єкту споглядання. Ми не аналізуємо, що відбувалося, ми не думаємо про те, чому саме це відволікання відбулося. Ми не заглиблюємося у переживання і відчуття, які пов'язують це відволікання. Тобто ми споглядаємо певний об'єкт, відмічаємо момент відволікання і повертаємося до споглядання вибраного нами об'єкта, таким чином не даючи достатньо уваги якимось процесам, які можуть відбуватися навіть всередині нас. Варіативністю практики споглядання є практики, коли практикуючому, наприклад, пропонується піти на прогулянку до лісу і відмічати різні стимули і послідовність цих стимулів, і, концентруючись тільки на цьому, зупиняти певні потоки думок чи емоцій, чи переживань, які можуть відволікати. Так людина може помічати, якого кольору і форми це листя, як воно звучить, відмічати, як вітерець впливає на зміну температури тіла і інші елементи стимулів зовнішнього світу, не заглиблюючися у власні думки і у власні переживання, а коли це є, повертатися знову до споглядання. Той, хто практикує усвідомленість певним чином, в першому способі чи в другому, може відмічати для себе, що йому дедалі легше бути у моменті тут і зараз, відволікатися від своїх думок, вміти переключатися від своїх власних думок і переживань на те, що є справді зараз важливим і цінним. Така людина може, зрештою, відмітити, що куди менше часу вона проходить у світі власних ідей, власних думок, власних переживань, і дедалі більше часу вона проводить у реальному світі, реагуючи на різні важливі для неї чинники тим способом, який вважає за потрібне. І на завершення розкажу вам про кілька важливих моментів. Перше, як я вже говорила, відволікатись цілком нормально. Відволікання – це нормальна частина практики усвідомленості. Задача не в тому, щоб не відволікатись, задача в тому, щоб знаходити себе у моменті відволікання і направляти власну увагу туди, куди, власне, ви вирішили її направляти, практикуючи усвідомленість. Другий момент – питання про те, як довго потрібно практикувати. Ви можете зустрічати різні ідеї про те, що, можливо, практикувати треба 20 хвилин, 40 хвилин, інакше ніякого ефекту не буде. То є не є так. Тобто ви можете практикувати усвідомленість рівно стільки, скільки бажаєте. Починайте з однієї хвилини, починайте навіть з кількох секунд, запитавши себе: окей, а що зараз зі мною відбувається? Просканувавши таким чином тіло, знайдіть те, на чому би ви хотіли сконцентруватися, і побудьте з цим хоча б кілька секунд. І третє питання, яке теж часто бачу і чую на теренах інтернету, це про те, чи можливо практикувати неправильно. І скажу я вам, що це доволі складно буде зробити, бо коли ми концентруємося на об'єктах внутрішнього світу чи на об'єктах зовнішнього світу, так чи інакше цей процес буде відбуватися у всіх однаково. Проте ми можемо використовувати медитацію для себе неетично, для себе не екологічно у тих моментах, коли, наприклад, таким відволіканням ми намагаємося уникати власних переживань, ми намагаємося десь їх знецінювати, ігнорувати чи робити вигляд, що їх не існує. Якби мене запитали, чи порекомендувала б я людині, яка не має абсолютно ніякого досвіду і має тільки бажання спробувати для себе практику усвідомленості у будь-якому її варіанті, доступному людині, то я б однозначно відповіла так. Буду рада, коли ви поділитеся своїми ідеями чи своїм досвідом відносно практики усвідомленості, в тому числі через медитації. І до зустрічі у наступних відео.